Знов привіт, дорогі мої діти, я за вами скучив. Сьогодні ми з вами крокуємо за зеленим вогником. А допоможе мені в цьому і вам цікавий гість. Отже, ви готові? Тоді зустрічайте і вперед!
Ну що, сподобався вам наш гість? Веселий такий, а? По пішохідному переходу ми з ним покрокували, трошки побігали. О, тепер ми з вами що будемо робити? Трохи рухатись. Весело, класно, ну як наш яскравий гість. Готові? Тоді давайте, поїхали!
Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
Oh. Yeah.
C'est la banana, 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 banana.
Tu libera con la papaya.
C'est la banana. Banana. Banana.
Отже, ми з вами трошки порухалися класно, так весело. Ух! А зараз я хочу разом з нашим гістем побачити, на який колір світлофора можна переходити дорогу, а на який не можна. На який колір можна їхати на автомобілі, а на який не можна. Ну що ж, давайте пограємо з вами. Це гра на вашу увагу.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип.
Червоний.
Бесідує з ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно. На Рух безмежний.
зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне Світло блим, веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний.
Жовтий. Червоний. Зелений.
Поспішав.
Пасажирів безліч справ.
Та червоне Світло блим, веде бесіду
Червоний. Зелений.
На Колір вмить треба транспорт зупинить.
Червоний. Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить.
Червоний. Жовтий.
Їй нема часу чекати.
Зелений.
Полум'ї горить. Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
Жовтий. Зелений.
Червоний. Зелений. Жовтий. Зелений. Червоний. Зелений.
Ну що ж, наш гість полетів до інших дітей вчити їх фізкультури. А я хочу сказати, що він передав, що ви добре засвоїли правила дорожнього руху. Тож повторимо: на червоне світло не можна переходити дорогу. На жовте світло ви можете тільки почекати і приготуватися. І на зелене світло ви можете вже йти. Тож бережіть себе, будьте здорові та до нових зустрічей! Фізкульт, пока!